Вийшло перше оновлення для Stalker Shadow of Chernobyl на консолях. В першій грі пофіксили вильоти, які відбувались під час завантаження локацій бар та звалище, а також під час виконання квесту на отримання документів в лабораторію ікс шістнадцять. Ще було виправлено вильоти на PlayStation при завантаженні сейву та при збереженні або смерті на локації Агропром. У наступних оновленнях розробники готують апдейти для Clear Sky та Call of Pripyat. Напишіть в коменти, чи вдалося вам пограти в оригінальну трилогію на консолях і як вона вам. Бо здебільшого я поки чув позитивні відгуки. А на екрані ви бачите найкращих в світі людей, які підтримують канал фінансово і допомагають йому не загнутися. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Українська команда NAVI на найбільшому чемпіонаті по Counter-Strike два пі джі ел Major двадцять двадцять чотири перемогла команду FaZe Clan із рахунком два один на користь NAVI і стала першим чемпіоном по Counter-Strike два. Також україномовна трансляція з турніру за своїм онлайном посіла друге місце, перегнавши польську та російську трансляції, що є також неймовірним досягненням, адже ще кілька років тому всі казали, що українською ніхто не буде дивитись. А якби ще українці, які досі послуговуються російською, перейшли на українську трансляцію, то, думаю, ця цифра була б ще більш вражаючою. Ще під час змагання вдалося зібрати понад п'ять мільйонів гривень на Азов, які власник NAVI пообіцяв подвоїти. Втім, був один і негативний момент, не знаю, чи спеціально, чи просто через хвилювання, тому я не буду накидувати на хлопців. Але все ж жоден з учасників зі сцени не нагадав європейцям, що в нас тут триває досі війна, і завдяки нашим воїнам хлопці мають змогу взагалі грати в контру. А західний глядач, як ніхто, забуває про такі речі. А ви, друзі, тим часом підтримайте наш збір, де можна виграти Nintendo Switch о лед. Ми збираємо зараз на евакуаційні системи. Ще раз вітаю команду NAVI з перемогою і радий, що організація змогла сама собі довести, що можна перемагати без росіян в складі, і це не страшно, а навпаки приємно. Diablo чотири поповнила підписку Game Pass для П К та Xbox Series. Цим самим вона стала першою грою з каталогу Activision Blizzard, який майки потрохи інтегруватимуть в свою підписку. Але якщо ви схочете пограти в Diablo чотири по Game Pass на П К, то доведеться ще й скачати Battle точка нет.
Not great, not terrible.
Серії The Elder Scrolls стукнуло тридцять років. На честь цього офіційний аккаунт Bethesda поділився публікацією у Twitter, де вони розповіли про майбутнє серії. Т шість, або як її ще люблять називати в мережі Skyrim два, нібито має ранній грабельний білд, який розробникам вже приносить таку ж радість, хвилювання та обіцяє пригоди, як це робила серія колись. Сподіваюсь, не таку радість, як їм приносив Starfield. До релізу ще далеко і навіть дуже, але Bethesda відзначає, що готує ще декілька цікавих проєктів у цьому всесвіті, один із яких The Elder Scrolls Castles. І так, це той дешевий мобільний клон Fallout Shelter.
Borderlands повертається до татка. Embracer оголосили, що продають Gearbox Entertainment за чотириста шістдесят мільйонів доларів компанії Take-Two Interactive Software. До Take-Two відійдуть студії Gearbox в Техасі, Gearbox Montreal, Gearbox Quebec, а також вони отримують права на франшизи Borderlands, Tiny Tina Wonderland, Homeworld, Risk of Rain, Brothers in Arms і Duke Nukem. У Embracer залишається студія Gearbox San Francisco, яку перейменують, з правами на Remnant, Hyper Light Breaker та деякими великими неанонсованими іграми. Також Embracer належатимуть Cryptic Studios з ем ем о Neverwinter Online та Star Trek Online, Lost Boys Interactive і Captured Dimensions. Після закриття угоди, яке очікується в червні, Embracer отримають грошовий еквівалент в нових акціях Take-Two. Наразі Gearbox тепер вже для Т два працюють над шістьма проєктами, п'ять з яких це сиквели, серед яких Borderlands чотири, Tiny Tina Wonderland два, Homeworld тощо, а також один проєкт по абсолютно новій ай пі. І як тільки стало відомо, що компанію викуповує знову назад Take-Two, то Gearbox одразу почали звільнення. Кількість або частина скорочених працівників наразі не повідомляється. До речі, цю та багато інших новин ви можете значно швидше читати в нашому телеграм-каналі. Тож обов'язково залітайте, посилання буде в описі. Final Fantasy шістнадцять все ж можливо вийде на Xbox. Наокі Йошида Square Enix на конференції PAX East двадцять чотири заявив, що вони розглядають можливість випуску еф еф шістнадцять і на інших платформах. Однак приймати таке рішення вони будуть тільки після порту на П К, який зараз перебуває на фінальній стадії. Цими іншими платформами може бути або Series X та S, або Switch два, який ще не зрозуміло коли вийде, та й чи взагалі потягне нову фіналку. Larian не хоче розкривати точні продажі Baldur's Gate три. Але голова студії Свен Вінке не проти натякнути. Він сказав, що зараз її продажі майже вдвічі більші, аніж у Divinity Original Sin два, яка, як повідомлялось, у дві тисячі дев'ятнадцятому році розійшлась тиражем в сім з половиною мільйонів копій. Тому можна прикинути, що зараз Larian продали десь приблизно аж п'ятнадцять мільйонів копій Baldur's Gate. Студія не припиняє випускати оновлення до неї, але вже кипить робота над наступним проєктом, який обіцяє бути ще масштабнішим. На відміну від іншої айтішечки, Larian зараз не планують ніяких звільнень, навіть на фоні тенденції заміни людей на ШІ. За словами Вінки, вони справді використовують в своїй роботі ШІ, щоб пришвидшити деякі процеси, адже в них завжди багато роботи. Але на його думку, воно ніколи не зможе замінити творчий підхід до справи. І я абсолютно з цим погоджуюсь. Electronic Arts не слухає фанатів. Battlefield двадцять сорок два зараз доволі непогано грається і потрохи з патчами та оновленнями набирає фанбазу. Однак старт у гри був жахливий. Чому так сталося, розповів Майкл Шрауд Гзасейк. Не знаю, чи Правильно, я прізвище назвав, вибачте. Це професійний гравець у Valorant та C S G O. За його словами, DICE під час розробки Battlefield двадцять сорок два найняли близько шістдесят сто творців контенту, включно з ним, щоб ті їх консультували по грі і давали зворотній фідбек. Але DICE не прислухались до жодної з порад. До жодної. Кількість цих контент-мейкерів постійно зменшувалась і дійшло десь до десяти чоловік. Що можу сказати? Цікава практика. Наймаєш купу людей, платиш їм гроші, щоб вони давали поради, як краще для гравців, а в підсумку ніякі з цих порад не слухаєш, бо ну що ж вони шарять взагалі у відеоіграх. А як ви взагалі ставитесь до Electronic Arts і їх політики? Адже це видавець, який славиться поганими рішеннями і є чи не рекордсменом по вбитих франшизах. От що Capcom любить найбільше, після, <laughs> звісно ж, транзакцій, так це експериментувати. Ні, насправді я Capcom дуже люблю. Так ось, вони дуже часто намагаються додавати щось нове в свої серії ігор. І ідеальним прикладом тут є Resident Evil, де буквально кожні декілька частин вони перезбирають основний концепт. І тепер популярний інсайдер Dusk Golem повідомляє, що наступна номерна частина серії, тобто Resident Evil дев'ять, матиме відкритий світ. Це стало можливо в момент розробки Dragon's Dogma два, під час якої було розширено функціональність рушія Re-Engine для ігор з відкритим світом. У вісімці вже були великі відкриті локації, але це все одно був невідкритий світ. Переживати сильно, я гадаю, не потрібно, адже якщо не зайде, то розробники просто відмовляться від цього концепту в майбутніх ітераціях, як це було з надто сильним акцентом на кооператив та екшен в Resident Evil шість. У мене, до речі, вийде відео про коротенькі ігри, які можна пройти за вечір, тому підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити.
У четвер.
Якщо ви не любите ці відкриті світи, величезну купу годин часу самому себе розважати і закривати знаки питання. Зі звіту Remedy за минулий рік стала відома нова інформація про їх майбутній проєкт з кодовою назвою Condor, який являє собою мультиплеєрний спін-офф серії Control. Проєкт вже незабаром запустять в розробку, а бюджет його складає двадцять п'ять мільйонів доларів. І, що здивувало багатьох, Condor не буде умовно безкоштовною грою. Це платний проєкт, скоріше за все, зі зниженою ціною. Та все ж Remedy очікують від нього постійний дохід через мікротранзакції та платні доповнення. Space Invaders по-українськи. Павел Шабанов випустив браузерний аналог Space Invaders, стилізований під щоденне зведення статистики від повітряних сил України. Проєкт отримав назву Russian Invaders і його можна зіграти абсолютно безкоштовно в браузері. Автор мав бажання привернути увагу до допомоги Україні, а тому на її сторінці ви знайдете посилання на United двадцять чотири. І одразу про останніх, адже схоже, що United двадцять чотири дуже активно взялись за інтеграцію України у відеоігри. Лишень минулого тижня я розповідав про гру на базі Майнкрафту, а тепер у Fortnite додали The Donation Map, де детально відтворили Майдан Незалежності. Чим довше гравці перебувають на мапі, тим більше грошей надходить через United двадцять чотири на відновлення Прибузької амбулаторії на Миколаївщині. Себто, доки ти граєш у Форту, ти відновлюєш Україну. Більш легкого волонтерства, я гадаю, ще не придумали. Ну, але, в принципі ж, прикольна ідея, погодьтесь. Вигадали це празький Havas Play, а Havas Digital Київ її реалізував. Якщо ви не знали, то епіки платять гроші за перебування людей на створених вами серверах. Думаю, що саме так і планують акумулювати кошти. Коли на ринку з'являється якась нова нетипова гра і вона дуже швидко стає популярною, то великі видавці одразу мчать кліпати клонів. Така ж ситуація спіткала і Palworld, яка взагалі-то багато в чому клон покемонів, просто з пушками. Згідно інформації Bloomberg, Tencent, один з найбільших видавців на ринку, зараз розробляє одразу декілька проєктів, які будуть схожі на Palworld. Відомо, що дві провідні студії холдингу TiMi та Lightspeed вже розробляють аналоги для смартфонів. Згідно оголошень про вакансії, ігри будуть поєднувати елементи відкритого світу, виживання та ремесла з вихованням віртуальних домашніх улюбленців. У компанії зараз справи не дуже через різні політичні штуки всередині країни і зменшення взагалі дозволу грати в ігри і тому подібне, тому вони зараз себе не дуже добре почувають, що, в принципі, не так і погано. І раз вже заговорили про мобільні клони хітових ігор, то слід згадати ще один проєкт – Sonic Toys Party. Днями ютубер The Sonic Show поділився японським трейлером майбутньої мобільної гри від Sega, яка бере концепт Fall Guys і переносить його в світ Соніка з його ж персонажами. Ігроладно, як я розумію, це суміш Fall Guys і старенької Sonic Heroes. Окрім знайомих персонажів у трейлері можна було помітити і монетизацію з батл пасами. Реліз очікується цього літа на iOS та Android. Вже давно відомо, що автори Days Gone з Bend Studio працюють над якимось новим неанонсованим проєктом. Чутки з'являються то тут, то там, але без якоїсь конкретики. Нещодавно вони опублікували нові вакансії на своєму сайті, з яких журналіст Грант Тейлор Хілл з Insider Gaming дійшов висновку, що наступний проєкт буде трипл ей live сервісом. Чи буде це Days Gone два? Мало ймовірно, бо Sony були розчаровані показниками оригіналу. Але хто знає, адже після її релізу все ж дуже багато людей прониклись історією і забігами від зомбі. Тому, можливо, це буде не сиквел, а гра просто в тому ж всесвіті. Хто знає.
Хвилинка українізації. Мабуть, один із найкультовіших інді-горорів останніх років Bendy and the Ink Machine незабаром отримає повну фанатську українську локалізацію. Хлопаки з Logica Localization Team заручилися голосами San Diego Studio, і вже незабаром ми отримаємо повний переклад. А поки на Ютубі можете глянути трейлер, озвучка, як завжди, на рівні. На П К та консолях відбувся реліз української автомобільної два з половиною D аркади Stunt Paradise. Мчіть автівкою по божевільних, немов каскадерських трасах, і виконуйте різноманітні трюки. Гра має демку, текстову українську локалізацію, коштує всього сто вісімдесят сім гривень в Steam, де у неї аж сто відсотків позитивних відгуків. Palworld, чи краще сказати Palsвіт, теж отримала текстову українську локалізацію. Фанатський українізатор до хітової гри про покемонів з пушками можна знайти серед посібників у Steam. А українська студія Triomatica Games випустила в Steam та на смартфонах гру Trust No One. Це point-and-click, події якого розгортаються в Києві. Грати доведеться за журналіста, який намагається розгадати павутину таємниць про компанію зі штучним інтелектом. Гра має українську локалізацію і коштує всього п'ятдесят гривень. Хлопець телеграм-каналу Собачий перекладач створив текстовий переклад до слешеру Devil May Cry три. Скачати його можна на сайті українських локалізацій Кулі. В Steam, на жаль, посібник видалили через скарги росіян, яким тисне все українське, звісно ж. Пан каже, що в майбутньому гра може отримати і дубляж, а зараз він потрохи придивляється до перекладу інших ігор серії. Взагалі з цими банами українізаторів Steam потрібно щось робити. Не думаю, що це діло рук працівників платформи, адже в них просто не вистачило б ресурсів на це. Але модератори доброжелателі з Запорєбрія легко. Якщо ви також автор українізатора і стали жертвою їх боротьби, то в описі я залишу посилання на док-файл, створений ентузіастами, де ви можете вписати власний забанений українізатор. Можливо, спільними зусиллями нам вдасться достукатись безпосередньо до платформи Steam. Microsoft працює над власною повноцінною портативкою. Такими чутками поділився журналіст Джес Корден з Windows Central на подкасті Xbox Excitement. За його словами, майки працюють над портативкою сімейства Xbox, яка має вийти не раніше кінця двадцять шостого року. Планується, що це буде повноцінна самостійна система, здатна відтворювати ігри, а не просто ретранслювати для хмари. Однак, з огляду на те, що він зараз перебуває на етапі прототипу, не факт, що він в принципі добереться до релізу. А ось з великими консолями в майків поки що проблеми. Деякі розробники не дуже розуміють, навіщо їм підтримувати власні ігри на даній платформі. Про це розповів Кріс Дінк, голова Game Industry Biz, на подкасті джі ай Microcast. Будучи на минулій джі ді сі, він почув від дуже відомої компанії та ще однієї не такої відомої, що ситуація з консолями Xbox на території Європи погіршується. Весь минулий рік продажі падали, а цього стало ще гірше. Сторонні видавці кажуть, що на створення ігор для Xbox Series S та X в них йде дуже багато часу. Однак основний ринок для них залишається П К і PlayStation п'ять. Insider Gaming вирішили розпитати у самих майків про це, але на момент, коли писався сценарій, вони ще не дали жодної відповіді. Але не переживайте, фанати зелених, адже PlayStation на джі ді сі теж напихали. Спілкуючись з великою купою розробників на тому ж джі ді сі, Кріс зрозумів, що ніхто з них не бачить сенсу у випуску PlayStation п'ять Pro, адже більшість навіть зараз ще не змогли вичавити максимум із звичайної версії. А тут вже прошка. Для чого це самим Sony, зрозуміло. Нова версія консолі, нові продажі, нова хвиля хайпу на безрибному дві тисячі двадцять четвертому році. Але толку в ній, ну, справді мало. Хіба, можливо, ви розумієте, для чого її створюють. Минулого тижня видання Kotaku поділилось інформацією з власних джерел, нібито розробка Grand Theft Auto шість затримується, і гру можуть перенести на кінець двадцять п'ятого або взагалі на двадцять шостий рік.
Стає все більш імовірним, що продовження може вийти не раніше кінця двадцять п'ятого року. Також можливо, що воно може навіть перенестися на двадцять шостий рік, оскільки виробництво, як повідомляється, відстає.
Ця заява, як не дивно, дуже сильно похитнула геймерську спільноту і вплинула на курс акцій Take-Two, адже GTA шість, мабуть, головна гра цього десятиліття, якщо не взагалі головна гра. І уявіть собі, ось так ось одна стаття від провідного західного видання опустила акції на кілька пунктів. Однак Том Гендерсон з Insider Gaming дану інформацію не підтвердив, та й на його думку Kotaku просто вирішили похайпувати на доволі старих заявах Bloomberg. Він не виключає, що гру таки можуть перенести навіть на двадцять шостий рік, але зараз це просто балаканина на пустому місці. Макс Страус, тож Insider Gaming, заявив, що зв'язався із декількома своїми джерелами, і йому сказали, що розробка йде за графіком, і що будь-які припущення про затримку на даному етапі є чистими припущеннями по факту і не більше. Тож поки що все ж, як в тому мемчику, опустити ворота, підняти ворота. Одним словом, відкатуємо свої очікування назад на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. У сі ді Projekt Red наче все налагодилось. Компанія оприлюднила фінансовий звіт за дві тисячі двадцять третій рік, з якого стало відомо, що це їх другий найкращий за доходами рік в історії. Перший – це двадцятий, коли вийшла Cyberpunk двадцять сімдесят сім, ну а це другий. Чистий прибуток цьогоріч склав сто двадцять мільйонів доларів, а зараз проджекти працюють над багатьма проєктами. Найбільше персоналу поки залучено до четвертої гри у серії «Відьмак», над якою працюють аж чотириста три співробітники. Сиквелом Кіберпанку займається трішки менше п'ятдесяти. Також польські розробники поділились інформацією про свої майбутні ігри і на яких стадіях виробництва вони перебувають. Як сі ді пі ар і обіцяли, після ді ел сі для Cyberpunk двадцять сімдесят сім Ілюзія Свободи вони завершили роботу над грою і переходять до нових проєктів. Зараз вони активно працюють над першою грою наступної трилогії про Відьмака під кодовою назвою Project Polaris та грою в тому ж всесвіті, але без подробиць Project Sirius. Ці ігри на стадії препродакшену, тобто робота вже ведеться доволі активно, але реліз проєктів ми побачимо не так скоро, як би нам хотілося. Натомість продовження Cyberpunk двадцять сімдесят сім Project Orion та ремейк першого Відьмака ще на стадії концептів, тобто про них ми ще не почуємо дуже довго. Project Hadar, перша гра сі ді пі ар за власним ай пі, також на стадії концепту, але ще більш раннього, тобто концепту самої ай пі. Так що в ту сторону взагалі поки що можете не дивитись. Дивіться поки що тільки в бік ВІДЬМАК чотири і трішки в бік Кіберпанк два. <laughs> ай джі ен і Джеф Кілі отримали можливість декілька годин пограти в Judas, нову гру від творця серії Bioshock Кена Левіна. Пізніше вони з ним поспілкувались про свої враження, і він розповів багато цікавого. Левін каже, що гра матиме систему наративного Лего, над якою він працював одинадцять років. Це щось типу дуже нелінійної структури, де можна обрати одну із декількох фракцій, але від ваших дій в цій фракції залежатимуть більш глобальні події. Таким чином, пройшовши гру раз, ви не отримаєте з неї весь контент, навіть не весь, який вам може подарувати одна фракція. Проєкт також матиме деякі елементи роуглайта. Події відбуватимуться в реальному часі, тому персонажі проходитимуть власні історії паралельно з вами. Світ постійно змінюватиметься, а персонажі гри це коментуватимуть. Сюжет гри розгортатиметься навколо героїні, яка замкнута в космічній колонії разом з останніми людьми з планети Земля. Вона спричинила якийсь колапс, але не пам'ятає навіщо, що й потрібно дізнатись. Думаю, що Judas можна вважати одним з найцікавіших і найперспективніших проєктів останніх років. Головне, щоб Левін не захопився і гра все ж змогла колись добратись до релізу, а не така срака була б, як з Bioshock Infinite. <laughs> Ну а якщо ж говорити про Bioshock чотири, то ми як мінімум тепер точно знаємо, що він таки розробляється. Фанатка серії запитала в ту кей в Твіттері, чи знаходиться новий Bioshock в розробці, на що ті дуже лаконічно відповіли смайликом з кухарем, фактично прямо кажучи, гра готується.
Mm, so good.
На фоні скорого виходу Stellar Blade, демка якої доступна на пі ес п'ять, і шуму з організаціями по типу Sweet Baby, компанія Microsoft потрапила у доволі цікавий скандал. На їхньому вебсайті є спеціальний центр з інклюзії продуктів, де розробники можуть звертатися за порадами. Там є сторінка, яка містить низку запитань і підказок, і от деякі з них дуже розлютили гравців. А саме ті, що торкались гендерних стереотипів і сексуалізації. Наприклад, чи створюєте ви жіночих персонажів, які за рівнем здібностей та вмінь є такими ж, як чоловічі персонажі? Чи мають ваші жіночі персонажки одяг та обладунки, що відповідають їхнім завданням? Та чи мають вони нереалістичні пропорції тіла? <laughs> По-перше, це дуже смішно. По-друге, це все рекомендації, їх не обов'язково дотримуватися. А по-третє, на мою думку, така штука існує радше для маленьких розробників, щоб вони раптово не потрапили потім у якийсь скандал, який зараз з'являється просто на рівному місці. У великих же студій є власні відділи з інклюзії або підрядників в стилі Sweet Baby. А як ви ставитесь до всієї цієї ситуації зі Sweet Baby та критикою зовнішності Єви зі Stellar Blade? І чи варто робити про це відео? Бо мені здається, вже всі, хто міг, про це висловилися, доки я робив огляди на другу догму і Роніна. Ось, до речі, вони, подивіться їх, якщо ще не бачили. До зустрічі і дай Боже.